На подвір'ї п'ятдесят восьмої гімназії школярі разом з учителями та батьками саджають дерева. Понад півсотні саджанців – це лише початок акції «Зелені легені».
Зелені легені – це наші насадження, які рятують, які допомагають, які дійсно окрилюють нас своїм життям і своїм свіжим повітрям. Приймають в цьому участь в першу чергу це наші учні. Ми продовжуємо висаджувати саме хвойні дерева. Перспективи величезні, плані, плани грандіозні. Цей проєкт буде у нас не місяць і навіть не рік. Впродовж п'яти років ми будемо висаджувати і оновлювати наші, наші висадження.
Посадити своє дерево зможе кожен. Першим розпочали наймолодші. Педагоги упевнені, акція спонукатиме дітей любити природу.
Для першокласників це велика подія. Ми вивчаємо такий предмет, як «Я досліджую світ», де діти вивчають природу, ознаки природи, тварин і все багато іншого. Але те, як вони будуть працювати своїми ручками і садити дерева, тільки власним зразком можна навчити дітей любити природу, зберігати її. І своє деревце, коли дитинка посадить, то вона обов'язково буде його доглядати. Я думаю, як вони прийдуть через багато років до своїх деревець, то будуть дуже щасливі.
Спочатку вирощують дерева, потім їх пересаджують, добрива, воду додають, потім воно виростає, дає кисень.
Для висадки біля школи обрали туї. Це дуже гарні та корисні рослини, які будуть радувати око довгі роки, впевнені батьки школярів.
На озеленение э, задней части школы, э, хоздвора э, пошла восточная туя, которая более засухоустойчивая от западной туи. Она большую э, стену создаст. И самое главное, будет аромат от хвои.
Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день.